Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Як і обіцяв, ми з Ігорем на об'їзді полів заїхали на нашу ультраранню сою Махоні. Дивіться, що тут робиться. А тут робиться отака штука робиться. Тут стручків, о, як на ялинці. Як на ялинці іграшок. Тут, ну, буде, мав би бути врожай. І скрізь по 4. По 4 боби. Отаке. Ігор там вже рахує то все, як старший агроном. О, отаке тут у нас.
Та от ще в'яжеться до гори, там теж все кітка.
Ну, та я бачу. О, тут є ще бобики і ще є квіточки. Отака соя Махоні. Ми посіяли її другий раз, будемо бачити, що то буде. Що то буде в нас другий раз. О. Стручечки. Отакий вигляд. Міжряддя було 20 см. Ну, там є відео на каналі, де я її сіяв. Отаке. Ще зараз для порівняння перейдемо. Ігора збоку є Аполло. Тут висів був більший. Але тут стручки вже ні, знизу вже є. Нижні боби вже є. О, але вона ще цвіте. Вона ще цвіте і ще цвісти. О, можна бачити. Тут Махоні. Ну, супер, що буду казати. Супер. Чекаємо врожаю.